В ефірі Суспільне новини Черкаси. Вітаю, мене звуть Вікторія Будавіцька, жестова мова Галина Абраменко. Далі про події дня коротко. Коли немає жодних звісток, хто допомагає рідним шукати зниклих безвісти на війні.
Людина вірить, вірить, що він, він живий.
Увіковічнити в історії черкаські вулиці, названі на честь загиблих у російсько-українській війні.
Через таку масштабність втрат просто потім перетворимо місто поступово на некрополь.
Понад три години тримають тепло. Хімічні грілки виготовляють черкаські волонтери.
Хлопці кажуть, що це гарна річ.
Підтримати, порадити, куди звернутися, яку заяву написати. Координаторка уповноваженого з питань зниклих безвісти в області Анна Донець говорить на зв'язку двадцять чотири години на добу. Вона допомагає рідним військових, про яких тижнями, а то й місяцями немає жодних звісток. Більше у сюжеті Тетяни Реви.
Пляшка води, квіти та хустинки – це особливий кабінет, говорить Анна Донець.
Давайте ще раз, місце зникнення міста Попасна Луганської області.
Завдання пані Анни – допомогти сім'ям зниклих військових. По крихтах шукати інформацію, якої і так, говорить, небагато.
Коли людина, ну, отримує сповіщення про зникнення безвісти, от безпосередньо, да, ти отримав це сповіщення, ти не знаєш, куди, що далі, куди з цим бігти, де шукати, що робити, які заяви потрібно писати. Для цього саме, скажімо так, і є таки, така людина, як регіональний координатор.
Всі ці питання задають не лише її відвідувачі, а й колись вона сама.
У мене чоловік зник майже десять місяців тому.
Серед прикрас одна показує виняткова.
Це жетон мого чоловіка. Чому на мені? Так я відчуваю, що він поруч. Що він разом зі мною, він разом зі мною прокидається, він разом зі мною лягає спати.
Надія побачити очі рідного те, з чим, говорить, люди заходять сюди. І ця віра горітиме до останнього.
Співчуття по зниклому, воно роздражає, тому що людина вірить, вірить, що він, він живий. І ти розумієш її просто чуть-чуть з іншої сторони.
У Яни чоловік теж зник у боях за місто Попасна Луганської області.
Вже десятий місяць ми шукаємо любу можливість, щоб знайти наших хлопців.
Дружини, батьки, рідні, вони всі об'єдналися задля пошуку.
Ми не шукаємо вже, напевно, навіть когось свого. Ми вже шукаємо когось із наших. Тобто хоча б одного, і це вже буде добре. І якщо не ми, то хто?
Для тих, хто не знає, у які двері стукати, аби знайти військового, Яна радить звертатися до координаторки.
Завдяки Анні, ну, це добре, що з'явилась така людина саме в нашому місті, тому що у нас дуже багато зниклих хлопців.
Втім, попри всі зусилля, каже Анна Донець, відшукати бодай якусь звістку про зниклого непросто.
Шукається різними чинами. Від звільнених з полону хлопців опитуються, чи, можливо, хтось бачив, запам'ятав, чув щось про, ну, про зниклу особу.
Так само перевіряються телеграм-канали, передивляються, можливо, та сторона виставила якесь відео.
Координаторка говорить, на зв'язку постійно.
Десь побачила родина якесь відео або фото, починається істерика і ну, потрібно людину підтримати, потрібно далі направити.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Три генератори передали від німецької організації «Допомога дітям Чорнобиля» на потреби соціальних установ Черкащини. Так хочуть допомогти поліпшити умови перебування та праці у закладах під час відключень електроенергії, розповіла голова обласних громадських організацій «Союз Чорнобиль України» та «Діти Чорнобиля» Ольга Янчук. Їхня потужність шість з половиною кіловат. Один поїде у Звенигородку для безперебійної роботи харчоблоку, будинку інтернату для інвалідів та престарілих. Другий призначений для департаменту соцзахисту області. Третій передадуть Золотоніському будинку дитячої та юнацької творчості.
Дякую. У нас на сьогоднішній день триста сімдесят людей, які проживають сьогодні. Із них сорок дві людини, які вимушено переселені. Буде забезпечено підключений картофелечистка, м'ясорубка електро буде підключена під нього, буде підключена. І світло на харчоблоці буде подавати в разі відключення світла. Він потрібен нам.
Ми плануємо зробити бомбосховище в департаменті. І для того, щоб можна було запитати наші сервера, запитати, ну, трохи комп'ютерів, я думаю, до десятка комп'ютерів цього генератора буде достатньо.
Ми одержуємо гуманітарні вантажі від німецької організації «Допомога дітям Чорнобиля», яку очолює Ервін Кох. І я думаю, вони дуже добре знають, що нам зараз треба, тим більше після цих ракетних ударів і такої ситуації на Україні.
Сквер героїв-прикордонників, вулиці Волонтерська та Героїв поліції. Це всі черкаські топоніми із перейменування у грудні дві тисячі двадцять другого. Давати збірні назви на честь загиблих у російсько-українській війні вирішили члени топонімічної комісії, розповідає один із них, історик Сергій Шамара. Як ще можна увіковічити в історії імена загиблих черкащан, дивіться у наступній серії про перейменування. Ірина Філенко продовжить.
Це Марина, дружина волонтера та військового Павла Собка, який загинув у квітні двадцять другого року на Сході. Ось цей простір, який за спиною Марини торік у грудні перейменували з алею Путейка на алею Павла Собка.
Як сказали колектив комунального підприємства, де працював Павло, що в них є така ідея і вони б хотіли подати клопотання до міського голови В відповідь я сказала, що я не заперечую. Так як Павла багато хто знав, хочеться, щоб і далі знали, пам'ятали як героя, волонтера, патріота і людину з надзвичайно добрим серцем.
Каже, з дітьми мешкають неподалік і після перейменування тут ще не бували.
Хочемо, щоб і погода була, щоб дітки погуляли і щоб уже знали, що це на честь їхнього батька названа алея.
Не буває такого дня, щоб ми його не згадали. Чи Собка, чи Пашу, чи нашого Пашу. Він завжди з нами.
Згадує волонтерка Любов Здоровенко. Щодо ідеї називати топоніми прізвищами загиблих, пані Любов має дві точки зору.
Героїв у нас дуже багато, полеглих дуже багато. І, мабуть, буде якась образа тих батьків, дітей, жінок, яких ну, не, не назвали ні вулицю, ні провулок. Я вважаю, що всі, хто обороняв Україну, хто обороняє і хто склав свої голови, вони всі заслуговують на це. Тому двояко.
Другим в это, безразлично, яка вулиця.
А вам як?
А, а я теж так. Ну, це що Віталія Вергая, це справедлива вулиця.
Я дуже багатьох знаю, так що хотілося б, щоб їх увіковічити цю пам'ять, щоб люди, і щоб люди знали. Багато ж людей взагалі не знають, хто, хто за них воює.
Десять вулиць перейменували на честь загиблих героїв у російсько-українській війні після повномасштабного вторгнення. Були петиції, звернення жителів та депутатів, розповідає історик Сергій Шамара. Через кількість загиблих це стає робити складніше.
Якщо ми будемо всіх загиблих воїнів сучасності їм пропонувати тільки вулиці і провулки, то ми, на превеликий жаль, через таку масштабність втрат просто потім перетворимо місто поступово на некрополь.
У приміщенні школи номер тридцять один розміщено меморіальну табличку на честь загиблого у російсько-українській війні у дві тисячі п'ятнадцятому році Сергія Амброса. Це вихід, додає директор Сергій Шамара.
Для вшанування інших бійців міста Черкаси теж може бути така форма пошанування, можуть бути класні кімнати, спеціальні музеї, кутки в музеях, можуть бути меморіальні дошки в школах, можуть бути меморіальні дошки на підприємствах, де люди ці до цього працювали, до речі. О, тобто є багато інших варіантів.
Замість Можайського у Черкасах тепер буде вулиця Степана Бандери, а замість Волкова члени топонімічної комісії пропонували назву Гостромогильна. Натомість жителі цієї вулиці зібрали підписи проти такої назви. Щодо яких топонімів точилися найзапекліші суперечки, дивіться завтра у нашому випуску новин. Ірина Філенко, Максим Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.
Проекти, спрямовані на національно-патріотичне виховання, будуть у пріоритеті на отримання грантів у галузі культури, розповіла Суспільному заступниця міського голови Черкас Анастасія Чубіна. З її слів, серед напрямків, які можуть зацікавити громадян – візуальне мистецтво, література, музика, кінематографія, культурно-мистецькі проєкти. Заявки у міськраді приймають з першого лютого до кінця місяця.
Ми, власне, тільки оголосили збір заявок, тому про те, скільки вже подалося, говорити ще зарано. У цьому році цей процес відновлено. Значить, у нас будуть дві хвилі грантів. Це великі гранти до вісімдесяти тисяч і малі гранти до тридцяти тисяч.
Хімічні грілки для військових виготовляють у Черкасах. Таку ініціативу започаткував волонтерський рух «Демократична сокира», розповіла його представниця Олена Почтарьова. Каже, вони прості у використанні та тримають тепло понад три години. Як їх створюють та куди відправляють, дізнавалась Дар'я Шевченко.
Чисті дойпакети, спеціальна сіль та трішки води. З цих інгредієнтів волонтери створюють ось такі грілки для військових, показує Олена Почтарьова.
Це все на вогні в ємкості нагрівається, воно стає потім прозоре, як тут в грілках, і заливається, коли гаряче, в грілки.
Декілька рухів і рідина перетворюється на джерело тепла.
О, пішла реакція. Тобто декілька разів треба, ну, цією заколкою, каталізатором, що виступає, і пішла реакція. Відразу тут холодно, тут же воно так, ну, гріє гаряче. Іноді використовують в спальники, можна спати, або під одяг, ну, взуття однозначно ні, може, якщо там карман кудись, руки погріти.
Виготовляти такі грілки волонтери почали місяць тому, аби економити зібрані кошти, каже пані Олена.
Ті, що продаються в магазинах, ті, що зроблені фабрично, ті, що там спрацьовують саме так, як треба спрацьовувати, там без кидання гаяк або заколки, то вони коштують, то що я бачила, десь триста п'ятдесят — чотириста гривень невеличкі. Ця нам виходить десь по собівартості п'ятдесят гривень.
Грілка тримає тепло близько трьох годин. Нею можна користуватися повторно до сорока разів, розповідає волонтерка Олена Смірнова. Аби вона запустилась повторно, її варто лише перекип'ятити.
Протягом десяти хвилин, ну, взагалі, поки рідина не стане знову прозорою.
Зі слів пані Олени, сировину для грілок вони закуповують окремо. Каже, коли містяни дізналися про їхню роботу, почали приносити використані пакети з-під кетчупів чи дитячого харчування. Та такі вони не беруть.
Ми цього не робимо, не збираємо. Ми купуємо нові дой-пакети, тому що ми точно знаємо, що їх можна кип'ятити, це заявлено у виробника.
Нині найпопулярніший запит від військових – це окопні свічки та зігріваючі пакетики. Саме таку передачку зараз пакують волонтери на фронт, каже Павло Пасєчко.
Є зараз попит, є великі запити на ці грілки і Ну, в них, скажімо так, нормальний фідбек, тобто хлопці кажуть, що це гарна річ, яка дійсно зігріває, і ну, вона проста, але на даний момент вона безальтернативна.
Робити грілки волонтери почали у січні. За цей час виготовили сотню штук, зазначив Павло Пасічко. Нині працюють над новою партією. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Шукали вибухонебезпечні предмети, надавали медичну допомогу та одягали амуніцію рятувальників. У Черкасах для школярів влаштували змагання на спритність, розповідає речниця головного управління Де Ес Ен Ес області Юлія Норовкова. Чи сподобались дітям такі розваги, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Чотири команди із різних шкіл міста. Інструктаж від рятувальників і учасники займають свої позиції. Одні на швидкість одягають форму пожежників.
Все, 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 все.
Інші намагаються врятувати травмованого. Роблять масаж серця
Більше відпускай, давай випрямлятися. Доколи ти це робиш?
та перев'язують рану. Усе під наглядом медиків із Червоного Хреста.
Зрозумів, як це робити, якщо в складну ситуацію можу спасти чиєсь життя.
А на цій локації дітей перевіряють на уважність, розповідає сапер Євгеній Литовченко.
Діти мають виявити вибухонебезпечні предмети. Вони можуть бути як в м'якій іграшці, так само це може бути граната або міна.
Школяр Дмитро Павленко каже, аби впоратись якнайшвидше, пройшов ретельну підготовку в школі.
Нам давали спорядження, я одягав бронежилети, дивився на, нам показували вибухонебезпечні предмети.
Завдання учасників – пройти кожне випробування в найкоротший термін. За результатами перемогла команда із двадцять п'ятої школи Черкас «Рубікон». Як розповіла речниця головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Юлія Норовкова, такий захід для дітей вони проводять вперше за останні чотири роки.
Спочатку це була пандемія ковіду, потім початок повномасштабного вторгнення. Ми сьогодні тут зібрали завдання, які ставить перед нами час, сучасність. Так, тут вони мають знайти підозрілий або вибухонебезпечний предмет, навчитися надавати першу домедичну допомогу. Це те, що сьогодні вимагає від нас повсякденне життя. Головна мета нашого заходу і всіх наступних, які ми будемо проводити після цього челенджу, це виховання у дітей культури безпечного життя.
Дар'я Шевченко, Катерина Лихограй, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Це вся інформація. Більше новин шукайте на сайті суспільне крапка медіа крапка ком. До зустрічі.